Вітаю вас, друзі мої. Олег вчора мене попросив розказати, як я відношуся до бедінгу вінтовки, е- які є бедінги, чи вони впливають на стрільбу кучну, точну, чи треба його робити, чи не треба його робити. Я зразу скажу, що я не великий спеціаліст у бедінгах. От, і якісь матеріали, яких зараз повно матеріалів, нових, хороших, е- е, дійсно зроблений не якийсь там двохкомпонентний клей, а іменно зроблений для бедінга пасти, е, які жорсткі, які заповняють всі пустоти, які не відслаюються і якими люди роблять бедінг. Ну, от, про це поговоримо коротенько. Е, за приклад я взяв свій блазер, тому що е, переконаний, що самий найкращий бедінг — це метал до металу. Ніякі пасти, ніякі подушки не так впливають е, якісно, як метал кріпиться до металу. І за цього бедінг ділиться, якби, скажімо так, на, на дві групи. Є пілар бедінг, це от де вінти, які кріпляться до ресівера, виточуються нові втулки, які прилягають е, до ресівера. І по суті ресівер, от ресівер, у них держиться, не опирається на саму коробку, а опирається, от, і ми зараз трошки, щоб наглядно було, будемо використовувати. От, наприклад, оце буде у нас е, ствольна коробка, да? Тут ствол пішов. Е, виточується наскільки, закругляються краї, що от е, сам ресівер кріпиться отак опором на цих два, на цих дві втулки. От. І тут буквально там якась волосиночка проходить, ну, основний упор е- йде на втулки. Втулки е- розсвердлюються і сажаються. Е- ну, тут трошки не така система. Ну, в болтової є вінт віці і є вінт віці. Оці отвори розсвердлюються, ставляться на двохкомпонентний клей і заливаються. Тобто саме постель, як називається, подушка, постель по-різному, вона не заливається. Заливаються тільки самі трубки. Потім трубки по чуть-чуть, оці, ну, втулки, втулки, трубки.
е, підпилюються, і виходить, що ресівер у вас е, сідає на в основному на дев'яносто дев'ять відсотків на ці втулки. Другий вид бедінгу є то же саме: ви ставите втулки, але ви заливаєте повністю е, постель під ресівером, під лапу отдачі, під втулки, під все. У вас заливається повністю постель е, е, двохкомпонентним клеєм, будемо називати так, пастою для бедінгу. Як, як, як називайте, дехто просто робить там простою епоксидкою, я вам пізніше розкажу, вернемося до цього. І е, робиться це як? Обматується плівкою або якоюсь намастується там солідолом, вазеліном, е, заливається постель і видавлюється, ну, при, притягується вінтами і е, притягується ресівер. Притягується ресівер, і лишнє все вилазить по краях, воно витирається, висихає, це знімається і виходить ресівер повністю, оця е, постель повністю всі згибчики, все повторює ресівера. Тобто це вже бедінг, е, такий, як повинен бути бедінг, на длину ресівера. Тобто ствол залишається завжди вивішений. Зараз ми розкриємо, я покажу, як це зроблено у Блазера. Ну, Блазер, звісно, в цьому, що в кронштейнах, що в цьому там впереді планети всій. Навіть ніхто не буде спорити, я думаю. Дорого, да, но наскільки все зроблено продумано, що так. Ей, не дожарю. Так, ствол знявся. Так, от дивіться. Отака, бачите, ресівер. Ну, це не ресівер, це вже ствол. Ну, отаке от посадкове місце. Оце лапа отдачі. Це цих дві вінта, яких ми тільки що відкручували гайки. Бачите, по суті, тут нема нічого такого, щоб, ну, якось, якісь там зацепи, щось страшне. Ні, все просто. От, а тепер дивимося сюди. Я надіюся, що вам буде видно. От то же саме з цієї сторони. От, лапа віддачі. Бачите, лапа віддачі. Оце ці вінти. І оце на оцій площадочці. От, Магазин даже знімемо. От на цій площадочці, от відси сюди, це стоїть ствол. Далі він вивішаний. Цю сторону тут е, затвор, тут, тут <laughs> нема ствола. Тобто оця желізо прижати сюди. По-другому воно ніяк не стане. Тобто лапа отдачі заходить в лапу отдачі, скільки б ви не знімали, скільки б ви не ставили, е, воно завжди буде зажиматися по одному. От, ну, от, що, що, що лазер? От. Бачите, ви повністю все розібрали, розкидали за, за дві секунди. От. В таких болтових винтовках воно трошки по-другому зроблено, но теж досить хорошо і досить надійно, якщо зробити правильний бедінг. А ми колись, е, дивіться, опять же, якщо ви берете самий дешевий карабін, який, наприклад, там е, цевьё в нього, е, ну, ложе не арміроване, тобто в ньому нема всередині ніяких, е, е, скажімо, ребер, алюмінієвих, металічних, неважливо, а просто пластик. І ви берете за цевьё, і воно у вас отак ходить туди-сюди в кінці. Е, ну, бедінг вам не сильно поможе. Бедінг поможе, коли у вас жорстке е, ложе, ну, порівняно жорстке ложе. Но в той же час воно, в нього погана посадка. Погана посадка в саме ложе. Тоді ви бедінгом це все діло допомагаєте виправити. Но коли у вас цевьё крутиться в різні сторони, як пропелер, тобто отак я зараз кручу, от, все, карабін зібраний, і ви отак починаєте шевелити, у вас цевьё ходить туди-сюди, бедінг вам не сильно допоможе. Но навіть в такому випадку у вас е, буде покращення. Ви там не будете на сто метрів один сантиметр стріляти, але якщо до того вона у вас стріляла там шість-сім сантиметрів, то зроблячи бедінг, ви там доб'єтеся там минутної кучності, там три сантиметри, три з половиною, там чотири. Ну, в два рази кучність буде збільшена. Ми, е, у мене був товариш, купив звичайну дешеву винтовку, карабін, і в нього кучність була в Везербі, по-моєму, Це давно вже було. І в нього була кучність, ну не то що жахлива, для загонних полювань пойдет. От, все, карабін зібраний. Блазер рулить. От. Для загонних полювань пойдет, но е, все одно кучність хотілося б лучше. От, і цев'йо в нього шаталося, і коли <laughs> підрізалося, воно його завертало, завертало, завертало. Тим більше, що антабка тут і постійно вона гнеться. І ми зробили йому просто лапу отдачі, залили на епоксидну смолу. От просто де лапа отдачі, оцю постільку залили, тому що там люфт в лапі отдачі був, напевно, міліметра два, може навіть і більше. Тобто ми його зробили, залили, і лапа перестала хитатися. Пілар не робили, нічого не робили, просто залили постільку. І коли в нього кучність там була хорошим патроном в районі там шість-сім сантиметрів, то вона в нього стала хорошим же, тим же патроном в районі трьох, двох з половиною даже по, по трьох набоях. Видавало таку кучність. Тобто е, моє резюме таке, що краще зробити бедінг, чим його не робити. По крайній мірі, якщо ви зробите е, більш-менш правильно, це гірше не буде для вашої вінтовки, для вашого карабіну. Наоборот, воно буде покращення. Да, є люди, які займаються цим професійно, які роблять це професійно, на професійному рівні, вони вибирають е, там залишки коробки, не, не коробки, а ложі, е, пластик, щоб більше заповнило, е, просвердлюють маленькі дирочки знутрі, щоб туди заходила ця паста. Вони вже знають набиту руку, вони як замішати цей состав цієї пасти, скільки воно повинно загущати. Ну, тобто вони роблять це на професійному рівні, і якщо ця людина вам зробить, то воно буде у вас супер. Якщо ви самі там епоксидки налиєте, ну, я думаю, що ви не спортите. І головне, дивіться, щоб епоксидка не попала в УСМи і от ці вінти, якими ви будете зажимати. Бо якщо ви зажимете і епоксидка попаде між вінтами, ви потім ресівер не зможете зняти. Тобто це все треба дуже-дуже-дуже обережно робити. От. Е, які ще карабіни? У мене була Осака е, вісімдесят п'ята, Баварець. Е, в нього була вкручена пластина. Вона була в дереві і вкручено е, дві пластинки таких металевих. І на цих дві пластинки закруч-, прикручувався ресівер. Не до дерева, а до цих двох пластинок. Вони на, на заводі виставлені і, грубо, от на таких двох пластинках держався весь ресівер.
Кучність була суперовська. Е, Любим патроном, любий патрон, який береш, е, тобто, от, наприклад, сюди пристріляний ер ве ес, я беру норму, ну, максимум там півтора-два сантиметра, вона кудись може піти в другу сторону. Ну, кудись, тому що це, це нормально. В деяких винтовках може доходити там до двадцяти сантиметрів. Тут не перевищувало два сантиметри. Наскільки це все було чітко і понятно. Чого на дерев'яній ложі вони зробили бедінг у виді металу? Тому що дерев'яну ложу веде від погоди. Е, сира погода, зима, вона набухає, е, літо вона зсихається і постійно вона в русі, як жива. Із-за цього вони поставили оцю, ці пластини, що сама ложа на ствол, на ресівер не має ніякого влияння. За ресівером ствол виставлений і все. Е, наскільки це практично, це супер е, ідея, тому що і в тіці з прекрасною кучністю, прекрасною точністю зроблено не так. В них немає цього ресівера, е, металічних оцих втулок, не втулок, а пластинок, так назвати правильніше. І в тіки, по крайній мірі, Т три Light, яка в мене була, і е, ну, взагалі Т три, у них е, сйомна лапа віддачі. Тобто вона не закріплена ні на стволі, ні на ложі. Вона як шпонка. Тобто е, в будь-якому випадку в неї буде якийсь шат. І по-хорошому е, можна її якось закріпити е, більш стабільно, щоб, да, щоб вона навіть не знімалася, лишалася або на ложі, або на, на самому ресівері. Чи стоїть е, купляти ложу алюмінієву, наприклад, шасі? Да, воно буде краще, воно буде точніше, кучніше, але я не бачу смисла купляти це на вінтовку охотничого зразка з тонким тон- контуром ствола, е, з е, під мисливські задачі, де ваша там стрільба закінчується, ну, скажімо так, триста-триста п'ятдесят метрів. Ложе, е, не ложе, а шасі, яке стоїть там тисячу доларів, я не бачу сенсу купляти в такому випадку. Це більше для спортивних е, вінтовок, які стріляють там. Е, розумієте, це потратити тисячу доларів, де вирішує там два міліметра.
на мішені, чи ви займете третє місце, чи ви займете одинадцяте місце. От там є сенс. А міняти, чи ви попадете, ложе ставити на мисливську винтовку там з контуром чотирнадцятим ствола, ви попадете тому козлові там вверх легкого, чи, чи на десять сантиметрів вниз легкого. Йому від цього ні холодно, ні жарко, все одно ви його добудете. Тобто е- я не бачу сенсу в цьому, щоб купляти шасі для охотничої винтовки. Якщо хтось любить, любить стиль там мілітарі і є лишні гроші, воно буде класно, кучно, надійно, але воно повинно працювати комплексно. Тобто, якщо ви візьмете там ствол дешевий, ну я не знаю, дешеві, не дешеві, там якісь американські, там Axis, ну, ствол такої посередньої обработки внутрі, і купите саме круте ложе, ну не буде у вас це працювати. Повинен бути і ствол хороший, і ложе повинно хороше, ну, шасі. Тоді воно буде працювати. Ствол повинен бути там хоча б там вісімнадцять з половиною на зрізі ствола. От. А для мисливських винтовок я не бачу сенсу. А ви собі дивіться самі. Е, чи стоїть робити е, бедінг? От купила людина винтовку, карабін, і задається питанням, чи стоїть робити бедінг. Опять же, все залежить від ваших задач. Якщо ви не стріляєте там двісті метрів, то ваших оцих там чотири, п'ять, шість чи навіть десять сантиметрів вас не будуть вам мішати полювати. Для начала, для початку, ви можете е, починати полювати так. Потім, як при ваші дистанції будуть збільшуватися, досвід буде накопичуватися, і ви вже тоді не будете питати когось, ви вже тоді самі для себе зрозумієте, вам треба робити чи не треба робити. Ну, щоб теж не спортити. А якщо вже робити, то вже робити, ну, як положено. Якщо в самого руки, <laughs> це називається зліпи мама сніжку, то віддайте в майстерню, де вам зроблять це професійно. Ну, це стоїть гроші і теж тратити якби лишні не хотілося б нікому. От. Що ще? Що ще? Що ще? Ну, лучше, як то каже, лучше дати і радіти, чим не дати і жаліти. Так що бедінг можна зробити, Но ви повинні до цього дойти самі, а не слухати там кума, бо от кум стріляв, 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 ні в що не міг попасти, а тут зробив бедінг, і в нього все почало падати в радіусі там кілометра. Ні, це, це казки, це не катить, це не підходить. Якщо ви не стріляєте там далі двохсот метрів, вам нафіг той бедінг не нужен. А в нас половину мисливців далі ста п'ятдесяти метрів не стріляють. От, е- так, якщо ви збираєтеся десь зачепити дальню стрільбу, а дальню стрільбу я так подрозуміваю десь, ну, від, хорошо, від трьохсот метрів. Від трьохсот метрів середня стрільба, тоді, да, тоді вам бажаніше зробити там чотириста, п'ятсот, шістсот, ну, опять же, повторюся, вам повинен бути набій, повинен бути ствол і повинен бути приціл з відповідної якості, тому що е, добитися хороших результатів там прицілом за три тисячі гривень, цього, ну, ви цього не доб'єтеся, це, це фігня. От, е, що, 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 що ще я вам можу розказати? Та все, в принципі, можу розказати. Що думаю про нього, все розказав. От. Чи робив я бедінг в своїх вінтовках? Е, ні, я не робив бедінг в своїх вінтовках, постіль не робив. Я робив втулки. Е, тому що кожен карабін, в нього є своя, е, втулки вже є. Но проблема в тому, що, дивіться, що ця втулка, яка вже є з заводу, і цей вінт, який є з заводу, вони, вони люфтять внутрі. І багато хто виплавляє оцю втулку або висвердлює, робить другу, щоб вінт ходив, знаєте, як поршень. От якщо він буде ходити там з усіллям туди-назад, оце буде толк. Якщо ви не будете виточити такі втулки, у вас там буде тра-та-та-та-та, міліметр півтора, то це толку в цьому, в цьому піларі у вас не буде. Тобто треба робити уже, якщо ви зібралися це все робити, то треба робити по уму. Щоб, ну, даром, <laughs> даром не програтися, а ще, не дай Боже, щось там не спортити. А то насвердлити щось там, блін, наляєте букситки в У С М, і... а там вже буде такі геморроїще, що ну його нафіг. Так що таке моє коротеньке резюме по поводу бедінгів усіх, по поводу е, високо, скажімо, замахів на високоточку надо, не надо, для полювання, для м, пострілушок. Е, Якщо комусь це нравиться цим займатися і він хоче цим займатися, пожалуйста. Тільки не починайте там з дорогих винтовок. Починайте з якоїсь недорогої винтовки і обов'язково перед тим простріляйте. Не просто три рази бахнули і все, а зробіть серії одним і тим же набоєм, там три-чотири серії, щоб у вас була вже якась статистика. Потім зробіть пілар і тими же патронами з тої же коробки опять відстріляйте цих три-чотири серії, і ви побачите, в деяких випадках у два рази група зіжметься, а де в яких там на одну десяту зіжметься. Тобто, ну, в будь-якому случаї буде покращення. Так що отакі от піроги, отакі от розповіді про пілар, про карабіни і про все остальне. Все, будьте здорові, друзі мої. Олег питав вчора, я так коротенько розказав. Все, на все добре.